Я вас всіх вітаю, ви на каналі Спортивний Куточок. І це симуляція матча Україна-Ісландія. Матч, який рішить все, рішить долю України на Євро, чи вийде вона взагалі на Євро, чи не вийде. Реальний матч буде відбуватися скоро, 21:45. Відповідно, по київському часу, відповідно, я знімаю це відео за декілька хвилин до... Не хвилин, а годин, за 2 години до матчу, відповідно. Він вийде за пару хвилин, за 30-40 хвилин до матчу, думаю, до 9 його виложу. А тут небезпечна атака перша, тут Трубін тащить. Ковий час, пенальті. Небезпечно Україна атакує. Степаненко. Мудрик, Мудрик б'є, Мудрик мимо. Україна знову в атаці, Довбик. Довбик вертає м'яч і помиляється. Да, я думаю, що в реальному житті буде їм цікаво. Україна може перервати нарешті свою невдачу на плей-оффах, коли завжди на останньому кроці Україна спотикалась і втрачала момент. Отут небезпечно і Трубін тащить. Красавчик. Я як чесно, фанат збірної України, я буду прям топити прям за цю команду максимально сильно. Дуже сподіваюся, що нам вдасться вийти на Євро. Дуже сильно не повезло нам з групою. І тут трошки не вийшло. Небезпечно може бути, йо! Б'є гравець Ісландії мимо. Ну, я не буду називати імен гравців Ісландії, я дуже не знаю взагалі цих гравців, по суті. Дуже такі імена складні прям. Я лише деяких гравців знаю, Гудмунсона, наприклад. А так я мало кого знаю. Але щось Ісландія щось сильно насідає на ворота України. Дивно навіть, я чесно скажу. Небезпечно може бути, і Ісландія забиває. Та ну нафіг. Офігеть, Ісландія забиває. Я сподіваюся, цей прогноз не буде <laughs> пророчим. Ой, да. Дивимося. Да, тут сильний, сильний провал збірної України. Не, аж обідно, блін, чесно кажучи. Трубін, що ти, як ти не потащив? Давай, Україна, відігруйся, блін. Я надіюсь, сподіваюся, в реальному житті не буде такого холодного душу. І що ми без проблем пройдемо Ісландію. Але, блін, як обично в таких матчах буває, проблеми завжди появляються. Тим часом Мудрик, давайте, отигруйтесь. Мудрик на швидкості, да Мудрик, як обично, да. Україна небезпечно, Мудрик, давай! На Малиновського, ну чого ж ви такі чушпани? <laughs> Чого ж вони так погано грають, блін? FC 24, ну тут вообще фол.
На жовту. Чого ж вони так погано грають, а? Так, до речі, тут склади нереальні, не зовсім реальні, які будуть в реальному житті. Наприклад, Степаненка не буде в грі точно. І якщо не помиляюсь, Ярмоленка нема також. Ну, давайте, Мудрик, побіг, давай. Ну, Михайло опять, ну, знов Михайло на своїй швидкості нічого не може зробити. Ну, просто капець. Походу, FIFA не хоче, щоб Україна проходила далі. Видає такий херовий прогноз. Ну і зараз на другий гол, да? Ні, Трубін тащить, нічого собі. Ну, Циганков на Малиновського. Розіграйте нарешті, ребят. Степаненко, ну куди ж ти в ноги супернику пасуєш, дурак? Ну я не знаю, ну чого вони такі бомжі, ну все, вилітає Україна. Програємо фінал. Я сподіваюся, в реальному житті не буде так жахливо Україна грати. Але тут все понятно. FC 24 не хоче Україну бачити на Євро. Можливо, був сенс поставити більше часу на матч, а не 3 хвилини, але, на жаль, по прогнозу FC 24 Україна поступається Ісландії мінімальним рахунком і пропускає Ісландію на Євро. Сподіваюсь, в реальному житті такого не буде. Я дуже сподіваюся, що цей прогноз не справдиться. Як фанат збірної України я буду максимально за Україну вболівати в сьогоднішньому матчі. А який буде результат, на вашу думку, пишіть в коментарях. Я сподіваюся, все буде легше нам і все буде краще. І я сподіваюся, що все буде окей. А такий був прогноз, нічого я перезаписувати не став. А ви були на каналі Спортивний Куточок. Сподіваюся, все буде добре. Всім bye-bye!